Слава нашому Господу, брати, сестри, молодь. Наше собрання приходить до закінчення, а служіння наше буде продовжуватись аж до закінчення нашого життя. Амінь. Я хотів би коротко поговорити про одну таку цінність. Сьогодні наша тема нашого служіння – цінності наші. І хотів би торкнутися такої цінності, яка должна бути у молодих людей, і в старших, і віруючих людях. Треба, щоб була ця цінність. У кого з вас є Біблії, Євангелія Матфія 5, 4. Написано так. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Слава Богу. Блаженні, грецький текст говорить, що благословенна така людина, яка плаче. Та людина, яка в своєму життю має сльози і плаче, то та людина є щаслива. Сьогодні люди виміряють щастя, в тому числі ми віруючі, ми виміряємо наше щастя, дивлячись на нашого сусіда, на наших близьких, яка хата, машина, здобутки, здоров'я. Але є щастя на цій землі, щастя є, воно незамітне, це щастя, дароване Богом віруючій дитині Божій, та людина, яка плаче. Амінь. Блаженні ті, що плачуть, вони будуть потішені. Хотів би поговорити про сльози. Сльози. Лікарі кажуть так, якщо людина не плаче в своєму життю, то з нею проблема. І навіть є така хвороба, яка виміряється в тому, якщо в людині немає сліз, якщо вона не плаче, то люди звертаються до лікарів, і людина має проблеми, людина має хворобу в житті, в здоров'ї. Сліз немає. Довший час людина не може плакати.
Якщо в собі носити довший час, все в собі переварувати, не плакати, а в собі переварувати все, то наше серце, воно сотворено так, що воно довго не витримає. Ми повинні плакати. Але я не про ці сльози, друзі. Я не про ці сльози сьогодні хочу говорити. Я хочу сьогодні торкнутися про ці сльози, які Господь дає своїм дітям. Мені недавно задали віруючі люди таке питання. А де написано в Біблії, що Христос плакав? І я хочу нам показати два місця Святого Письма, де плакав Христос. Післання Євреїв 5:7, там написано так, що наш Христос в дні плоті і страдання свого, Він, плачучи з великим голосінням і риданням, Він приніс моління своєму Господеві. Слава за це Господу! З великим голосінням і слізьми наш Христос, Він плакав. Тобто Він був в тілі, і Він виборював наше спасіння, плачучи. Він плакав. Щоб ви знали, молодь, що наш Христос, Він плакав. Він платив ціну. Друге місце Луки 19:41 читаємо, що коли Христос наближався до Єрусалиму і дивлячись на положення людей, дивлячись на положення і Єрусалиму, то Він заплакав. Христос заплакав. І Він казав: «О Єрусалиме, Єрусалиме, якби ти в цей день узнав, що тобі треба для того, щоб примиритися з твоїм Богом. Якби ти в цей день пізнав, но Єрусалим, він не взнав Христа. Він не впізнав той час відвідин нашого Господа. Христос плакав. Часто, брати і сестри, молодь, коли Христос, Він наближається до мого Єрусалиму. Він наближається до мого серця. Часто Він може плакати.
Чи часто мій Христос, Він є задоволений моїм життям, моїм ходженням, дорогою моєю, якою сьогодні ходжу я пред Богом? Чи може Христос, Він, дивлячись на моє життя, на мої поступки, і може Він часто плаче? Христос, Він плакав. Щоб ми знали, друзі, дорогі молодь, що Христос, Він плакав. Ще хто плакав в життю своєму, це служителі Божі. Вони теж плакали. І ми читаємо, коли Павло, апостол, він був між братами своїми, Дії 20:31. Казав Павло, каже, що я вас учив 3 роки, вас учив і со слізьми. Апостол Павло, він теж плакав. Амінь. Він плакав. І він учив народ Божий, віруючих людей він учив со слізьми. Господь, Він цінить проповідники дорогі, служителі Євангелії Божої. Може, сестри, ви сьогодні ведете недільну школу, ви займаєтеся із дітками. Но Христос, Він цінить ваші сльози, коли ви плачете у вашій кімнаті. І ці сльози ніхто не бачить, но ці сльози бачить Ісус, і ці сльози знаєш ти. Павло, він плакав. Я недавно чув, один пастир старенький розказував, що в його в церкві була проблема. І він довший час молився, щоб ця проблема вирішилася в церкві. І Бог посилає пророка здалека в цю церкву. І ця сестра, вона каже: Боже, дай мені два знамення, що мене цей пастир, він прийме. Дай мені два знамення. І Дух Святий її відкрив два таких секрета, які були в життю цього пастира. І каже, коли ти приїдеш додому і зайдеш в хату до цього пастира, то перше, ти бери його за руку і заведи його за грубку. І там в його є дерев'яне ліжко, і він там спить на тому ліжку. Все, вона отримала таке письмо, довольна, щаслива. І друге, каже, коли ти побачиш це дерев'яне ліжко, то там біля того ліжечка лежить маленький коврик.
І ти піднімеш цей коврик, і там є дві таких ямочки. Цей пастир, він кожну ніч стоїть на своїх колінах і він плаче за церкву Божу. Алілуя! І ця сестра приходить, заходить в цей дім пастира, бере його за руку і приводить йому, показує це дерев'яне ліжечко, там, де цей пастир спить. І каже: брат, оце ліжко, оце тут ти спиш. Да, каже, точно. І ще, каже, тобі більше покажу, відкрию. І вона бере, піднімає цей коврик і каже: оце ці дві ямочки від твоїх колін, ти тут молишся. Авва, Отче, слава нашому Господу! Цей пастир, він залився слізьми, він став плакати. Браття, сестри, я сьогодні до нас, віруючих, дітей Божих. Де сьогодні наші ямочки? Вони в нас сьогодні є? У нашому життю? У нашому служінні? Господь хоче, щоб ми платили ціну. Господь хоче, щоб ми в нашому служінні, у нашому призванні, у нашому покликанні, до якого нас покликав Бог. Молодь, брати і сестри, якщо ви хочете бачити у життю вашому результати, якщо ви хочете, щоб на ваші молитві відповідало небо, платіть ціну. Молитва – це свойство таке, яке має велику силу. І той християнин, який молиться сьогодні, той християнин, який сьогодні ціну платить, той християнин, який сьогодні поститься, і та сестра, і той брат, який сьогодні плаче. І ти, може, сьогодні маєш оцю кімнату, де ти плачеш. Знай, брат, сестра, що твої молитви почує Ісус Христос. Алілуя! Плач сьогодні. У Бога є сльози. Браття, сестри, як це ценно сьогодні плакати. Я довший час на сьогоднішній день у церкві Божої не бачу сліз. Так сьогодні бракує цих сліз. Де сьогодні взяти ці сльози? Муж Божий, пророк Єремія, казав такі слова. О, каже, хто би дав голові моїй воду? І хто би моїм очам дав істочники сліз? Я, каже, я плакав би день і ніч за народ мій. Амінь. Ми повинні сьогодні плакати. Друзі, сьогодні як ніколи треба ці сльози. Їх дає Ісус.
Знаєте, я дякую Господу, що мене із самого дитинства Бог крестив Святим Духом. І я коли сидів і згадував, коли я ходив у клас восьмий, у сьомий клас, і мій старший брат, він мав таку каптьорку, обув клепав. І він мені дав ключа. В нього був запасний ключ, і він мені дав ключа. І цей ключ, дяка Богу, він мені згодився, слава Богу. І я, знаєте, перерва, наші віруючі, хто куди йде, хто в їдальню, хто в туалет, хто гуляти. А в мене таке бажання молитися, в мене таке бажання шукати Бога, в мене таке бажання зблизитися з Богом. І я пам'ятаю, як зараз я приходив у цю каптьорку, закривався зсередини. І я ставав між цими червиками, між цим клеєм. Я ніколи не забуду, як цей клей пахнить. І цей клей, він мені до смерті отута буде. Но я молився, мені так було добре. Знаєте, я міг до кінця уроків молитися. І я відчував, як під час молитви до мене приходив Ісус. О, це чудне мгновення. Це чудні зустрічі мати з Ісусом. Алілуя! І кінчалися уроки. І я думаю, о, напевне, моя вчителька мене насварить. А тепер я получу вже. І я, знаєте, боявся йти у клас. Но я приходив тихенько на останній урок, стукаю в двері. І вчителька каже: Панасику, заходь. І я заходжу, радий, на крилах віри, мені легко. І бачу, моя вчителька отако двома руками закривається, дивитися не може. І каже: Панасику, ти не дивися на мене. Коли ти на мене дивишся, твоє лице сіяє. Я така грішна, я така нещасна. Браття, сестри, я дякую Богу за цю каптьорку. Алілуя! Вона мене багато перемінила в життю моєму. Якби не ця каптьорка, якби не ця коміната. Браття, сестри, я не знаю, де я був. Но я дякую Богу, що в життю моєму сльози мені дали великий результат. Алілуя! Алілуя! Молодь, мене сьогодні таке бажання закликати вас, щоб ви мали у життю вашому, щоб ви мали оце місце, щоб ви мали цю кімнатку, де ви зайшли би у цю кімнату і ви би поплакали, щоб в вашому життю були ямочки, амінь, щоб на ваші нужди відповідав Бог. Може, друже дорогий, може, ти довший час уже не плачеш.
Може, довший час в тебе немає сліз. Така є пісня. Автор каже, ллються сльози у царя Давида. Разве мало у тебе, Давид, срібла і золота? Но каже, но я плачу, тому що я бачу, що Дух Святий відходить, сила Божа. Авва, Отче. Браття, сестри, молодь, чи ми сьогодні бачимо, що мене не наповняє Дух Святий? Чи ми сьогодні бачимо, що мене не касається Дух Святий? Може, я роками сьогодні молюся, може, я роками сьогодні приходжу в церкву, а тебе не касається Дух Святий, в тебе немає сліз. Я би хотів би, щоб в цієї молитви тебе коснулася рука Ісуса. Алілуя! Амінь. І я вірю, брати і сестри, що до нашого зібрання в цей вечір говорить Дух Святий. Алілуя! Він хоче бачити сльози. Він хоче бачити сльози. І автор каже останній віршик так. Дай мені, Боже, сльози таковиє, щоби, каже, я не плакав за дверями, де сльоза вже більше не треба. Браття, сестри, хай нам Бог дасть оці сльози, щоб ми плакали. Хай нам Бог дасть оце бажання шукати лиця Божого. Я б хотів би, щоб ми ще помолилися зараз. Нам так треба у життя наше Дух Святий. Амінь. Автор пісні каже, Ісус, ты очень нужен мне. Без тебя я утрачиваю радость. І автор каже, и я согласен крова не иметь, но только, чтобы был ты постоянно рядом. Алілуя! Як це ценно, церква Божа, молодь, мати, чувствувати близько Ісуса. Амінь. Я вас стати попрошу всіх. Може, сьогодні, брати і сестри, молодь, ви втратили сльози. Може, ви плакали, може, вас Дух Святий наповняв. Но зараз в тебе немає сліз. Зараз в тебе немає сліз. Може, ти довший час сухий стоїш, порожньо стоїш. Дух Святий тебе не наповняє. Сьогодні дай місце для Божого Духа. Алілуя! Алілуя!